Бажаю міцного козацького, друзі. Ну, не цікаво вже стало людям новини на фронті. Цікаво, що там на безпековій конференції. Потужна потужність з потужною делегацією. Поїхали, блядь. Що там, що за делегація? Поїхали, блядь. Єрмак, Умєров, Сеня Кролік біга, Резніков. У мене питання, ну, з яких е, пір, блядь, міжнародні делегації представляють люди, які, блядь, поняття в міжнародних відносинах не мають, не мають статусу, блядь, дипломатичного, да? Чи вже у нас міжнародна дипломатія звелась до того, вставайте, я зі своїм другом буду фотографуватися. І чекати дива там яких-то результатів від цієї, блядь, чергової конференції, їх уже стільки було. Безпекова, мирна, потужний план перемоги, перемир'я, здачі чи чого він там є. Поки що на сьогоднішній день єдиний результат – домовилися домовлятися, домовлятися, розвивати ініціативу, які розвивали раніше, і не покидати надій. Ну, все зашибись. По факту перевожу на людський язик. Європа і міжнародні інституції обіцяні і обісрані. Вони не знають, що робити. Вся оця Європа, да, п'ятдесят країн, чи скільки їх там є, у них немає такої армії, яку мають З С У. І не дивіться в Вікіпедію чисельність армії. Це оперетичні карликові армії, які не мають ні боєздатності, абсолютно ніякої, ні волі до спротиву. І якщо б навіть зараз оця рашка-парашка зайшла в Європу, то за дуже невеликий термін, ну, скільки їм понадобиться, щоб дійти до Ла-Маншу. Європа ляже, ну, як та стара проститутка. Стосовно міжнародних інституцій, вони є тільки виключно на папері. Рада національної безпеки, Організація Об'єднаних Націй, О Б С Є, Червоний Хрест, та включаючи Міжнародний кримінальний суд, є, чого там тільки нема. Всі вони після двадцять четвертого лютого двадцять другого року перестали існувати. Маленький карлик хуйло бункерне їм всім поводив по губам дітородним органом. Ну, своїм сухим отим зморщеним стручком. І вони тільки є на папері. Ви, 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 кроме как выражать озабоченность, нічого не можуть. Ну, це зрозуміло. Питання дуже просте, що в цій ситуації робити українцям. А з одної сторони, Європа розуміє, да, що вона війну не витягне, з другої боїться хуйла, зброю дають таку, капельний полив, чуть-чуть дали, чуть-чуть не дали, блін. Получається, стільки допомоги від Сполучених Штатів зайшло, одному Богу відомо, тому що, ну, я, наприклад, особам, які тимчасово перебувають на державних посадах, взагалі не вірю.
То сімдесят мільярдів, то сто сімдесят мільярдів, блядь, Трамп каже п'ятсот мільярдів. Ну, нормально. Міжна, ну, державні інституції, вони це, скажімо так, організація влади в Україні, якій населення і народ України має довіряти. А як можна довіряти котам з помийки, яких набрали по принципу, блядь, я не знаю, по якому принципу набирали, а там чотириста п'ятдесят кнопок, із яких десять відсотків людей, там остальне це, блядь, ну, коти з помийки, і це ще дуже хорошо. Шмигальня, як казав Світан, і мусарня, да? Що таке шмигальня? Шмигальня — це оці всі, блядь, міністри, подмастер'я, блядь, і всі там по ієрархії прибиті гвоздями із офіса, яким керує, блядь, п'ять непонятних е, типов, да, які всі родом, блядь, із партії регіонів, считай, з Росії. Починаючи з Єрмака, Подоляка, Шурми, там, Смірнови, блядь. Всі путі, короче, всі, вже не надо нічого доказувати, все тени ведут в Москву, блядь. І шо? Результат никакий. Правоохоронні органи назначаються ними ж по факту, да? І на чолі сидить у нас найвеличніший лідер сучасності. І виходить, в три роки страшної війни, блін, непонятно, лебедь, рак і щука. Кроме пізділова бабок, блядь, тотальних розкрадань і відсутності покарання за це, <coughs> страшних втрат, яких зазнав народ, військові і цивільні, тотальних розрух, тотальної розрухи міст і сіл багатьох міст в Україні, і це кожен день продовжується. Я не бачу у цих осіб, які зараз волею страшного рока представляють вищі державні посади, ні стратегічного плану, ні мобілізаційного плану, ні стратегічного плану оборони, ні взагалі будь-якого плана, по якому має бути країна, блін. Ну, має країна розуміти, що ми маємо наладити виробництво власної зброї, ми маємо, чудово розуміємо, да, який у нас потенціал виробництва там е, бойових броньованих машин, Ер Ес Зе Ве, ракетного озброєння, гармат, кулеметів, що завгодно, да? Е, патронів різного калібру, блін. У кого це є? Хто це може розуміти? Ніхіра цю, я так розумію, що там типи сидять, які нічого нахер не понімають. І мені, як військовому, який прийшов добровільно на фронт, за три роки надивився, вже, блядь, ну, з того, що я кажу, я кажу, що тільки два відсотка, може один відсоток, да? З того, що знаю і бачу, блядь. Я, блядь, в цьому дурдомі, вважаючи на свій поважний вік, блядь, уже, ну, у нас не так багато часу і нашої країни.
Потрібні радикальні рішення, вони прості, блядь, на поверхні. Перше, під час війни країною має керувати військові. Ніякого посади президента і верховного головнокомандуючого, цивільного, який ні дня не служив в Збройних силах, не може ця людина, блін, з вулиці взята, артист розважального жанру, керувати війною. Ставка верховного головнокомандуючого складається з осіб, які на сімдесят відсотків навіть строкової служби не служили, у військовій тематиці ніхіра не розбираються, голосують простим рішенням, приймаються рішення. Рада національної безпеки очолює випускником Академії Ф С Б, який з початку вторгнення Літвінов втік, вкравши десять мільйонів, вернувся, блядь, героєм, уже, блядь, керує Радою національної безпеки. Казацтво, зваливши всі проблеми виключно на одні збройні сили, блін, це закончиться для країни хірово. Отам, блядь, роз'єднання народу через ТЦКшники, мусора, блін, форму піксель знецінили, машини палім. ФСБшники тут граються, як що хочуть, да, грушники, ФСБшники, блядь, разобщають народ, а народ, блядь, нічого не знає. Так, друзі, відповідальність за вибори і дві тисячі чотирнадцятого, і сьомого, восьмого, і дев'ятнадцятого року, хто їх до влади привів? Ви? Ну, ви же не винуваті. Ви винуваті рав-, ровно столько же, ті, хто приводив до влади оцих, які грабують і вбивають, і, блядь, проїбали кучу територій, блядь. Розкрадання, тотальна корупція, блядь. Це страшне зло і біч. Якщо хтось не, не розуміє, то на час війни <coughs> диверсія, саботаж, корупція, воно називається державна зрада. Кого покарали за це? Хто сидить? Резніков сидить, Умєров сидить, Сметанін сидить, блядь. Хто сидить, блядь? Куча їх оцих, блядь, коней повтікала, блядь, зелених кнопок депутатів за кордон і сидять у онлайн голосують, блядь. Та я можу вам до вечора розказати. Суть цієї байки такова. Рецепт перемоги дуже простий. Починать думать, включить свої мозги і думать. Потому що якщо ви не будете думати і об'єднуватися, то вас мусора кошмарять на вулицях, то ТЦКшники, ви що, блядь, терпіли. Є закон, є конституція. Ніхто не має права, блядь, на вулиці ловить, бусифікувати, блядь, людей. Є кримінальне провадження, особа в розшуку. Нема питань, затримання. На вулиці затримувати за, за якоюсь вказівкою Т Ц К, блядь, или за якоюсь пісулькою, по це поза кримінально-процесуальним кодексом. Чуваки, блядь, Рамуса беріть. Ви будете кучу позовів і купу, купу кримінальних проваджень після закінчення цієї війни. Ті, хто виконує оці ганебні вказівки, мать. Отож, введення стану війни, як було в перший день, Зареєстровано на сайті Верховної Ради. Стан війни, там все буде чітко виписано, і не треба мені розказувати, що у нас он законодательно не урегулирован. чотириста п'ятдесят кнопок урегулюють, проголосують, блін. Обов'язково мобілізація економіки, яка не мобілізована в Росії, давно вона мобілізована. Мобілізація оцих всіх правоохоронної системи, державних службовців, депутатів всіх рівнів, блін. Куча молодих здорових жлобів, обіцяних у памперах, які ховаються за мишачими норами і намагаються, щоб все Іван, Петро і Микола за них зробили. Села повигрібали, блядь, цього всього немає. Стан війни, мобілізація економіка, мобілізація вище перерахованих, прокурори, інваліди, блін, мусора, э, спецоблики, титуханы разные, муніципальні варти, і все пошло і поїхало. І саме головне, посада Верховного головнокомандувача і президента має бути роз'єднана. На час війни має керувати профільний військовий. Закінчиться війна, проводимо вибори, вибирайте кого хочете. Нам потрібно виграти війну. Не можна, з таким підходом можна втратити країну. Ганяння там, блядь, безпекові конференції, формули миру, план перемоги. Це фуфло, блядь, це фуфло. Отут Донеччина, Луганщина, блядь, є зброя, є Б К, їбашим підарів. Все. Котано, піщане, зараз прийшов Драпатий. Є тактичного рівня, блядь, рухи, і не тільки по цим ділянкам за ним говорити можна. Підари ще наступають. Надо будувати перша, друга, третя лінія оборони, закапуватися зараз, накопичувати сили жирок, обучати особовий склад на базах бригад, блядь, і їбошить підарів. Оце єдиний план перемоги. Коли підари получать по їбалу, блядь, потім прибіжать самі договарюватися. А то, що ви до хуйла бігаєте зараз договарюватися, з вами ніхто не буде договарюватися, тому що ви хто, блядь? Ви ніхто і звати вас ніяк. Поважають в цьому світі тільки сильних. <coughs> А Кура- Україна завжди була козацька держава, сильна духом, духом і сильна своїми людьми. І ми ще є, да? От ті, хто на фронті, це є те краще, що є у вашої нації. Тільки, звичайно, не вибирали, блядь, опездали, блядь, не дай Бог, яких хуй зна кого. І з таким розкладом ми ще три роки тянемо цю війну. Думайте і об'єднуйтеся, блядь. Саме головне, думайте. У владі мають бути в першу чергу українці, почуйте мене. Українці і патріоти.